Всім привіт! Сьогодні на ремонті мікрохвильовка Samsung. Модель на ваших екранах. Заявлена несправність не вмикається. При першому ж огляді був виявлений перегрітий трансформатор, але характеристики трансформатора були в нормі. Чого не можна було сказати про високовольтний запобіжник. Високовольтний конденсатор також виявився несправним. Ємності в ньому не залишилось, а ось по опору він майже в короткому замиканні. Знімаю трансформатор для більш детального огляду. Так як характеристики трансформатора були в нормі, то було вирішено поки що його не міняти. Ємність несправного високовольтного конденсатора один мікрофарад та розрахований він на напругу дві тисячі сто вольт. Конденсатор будемо замовляти новий. Прийшов новий конденсатор і, як ми бачимо, він має ідентичні характеристики. Заодно замовив кілька електролітичних конденсаторів, тому що, як виявилось, конденсатори на платі управління мали дуже високий внутрішній опір. Кому потрібно, ось кілька маркувань з плати керування. Ось, до речі, внутрішній опір декількох конденсаторів, які були замінені. Збираємо все докупи та перевіряємо роботу приладу. Слюда теж була в не найкращому вигляді, тому її було теж замінено. Водичка тепла, а значить, ремонт виконано успішно. Бувайте!